Вітаю всіх! Продовжую цикл світло та опалення до кінця року. Ситуація. Небезпеки по світлу, по енергетиці для міста Полтава. Місто Полтава. Небезпека енергетика. Які? Які? Так. Вони мають цілі покласти, бачите, всі три. Тому що Полтава має важливе значення, щоб ресурси всі ці покласти на довгострокову перспективу. Кінцевий результат. Так, вони пропозиції розглядають варіанти, що робити, як діяти. Вночі обережно Полтава. Тобто покласти конкретну енергетику у вас. Не відразу, поступово, але покласти. Будьте вночі обережні, розуміти, що це буде. Не залякую, попереджаю. Для тих, хто любить казати, не лякайте. Опалення. Місто Полтава. Небезпеки для опалення, для систем опалення, все, що з ним пов'язано. Тут що можна розглянути? Так, так. Ну, вони ж не дуже його чіпали. Зараз це також хочуть. Але воно не є в пріоритеті, відразу скажу. Залежить від світла. Це все залежить також від світла, від можливостей. І це результат. Ну, дивіться, вони хочуть, але немає цілі. Вони, це не стоїть ціллю, тому що світло, енергетика від неї все пляше. Тому Полтава більш-менш. Тепер. Влада Полтави, місцева влада міста Полтави, що буде робити, щоб люди були зі світлом та опаленням? Що буде робити місцева влада Полтави, щоб люди були зі світлом та опаленням? Давайте подивимось. Шукати варіанти, пропозиції, просити. Тиск обставин серйозніший буде. Шукати можливості. Шукати будуть можливості, щоб робити щось. Будуть. Серйозно будуть. Так, буде. І просити допомоги, звісно. Діяти будуть. Намагатись. Скажу так.